Давайте пригадаємо, що означає дріб. Нехай, наприклад, є дріб три четвертих. Що означає три четвертих? Означає не що інше, що поділили на чотири частини щось ціле і взяли три з них. Тобто, якщо треба знайти три четвертих, наприклад, від числа двадцять, то це значить, що двадцять треба розділити на чотири і помножити на три. двадцять поділити на чотири буде п'ять, і помножити на три буде п'ятнадцять. Так робили ми в п'ятому класі. Давайте спробуємо перемножити три четвертих і двадцять. двадцять помножимо на три четвертих. Що ми отримаємо? Спільна риска. У чисельнику двадцять помножити на три, у знаменнику чотири. двадцять і чотири скорочуємо на чотири. чотири на чотири – один, двадцять на чотири – п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять. У знаменнику одиничка п'ятнадцять перших, тобто це є п'ятнадцять. Отже, ми отримали однаковий результат. А це означає, що щоб знайти дріб від числа, треба просто це число помножити на цей дріб. Або дріб на число. Немає різниці, в якому порядку. Тобто, якщо, наприклад, потрібно знайти дві п'ятих від шістдесяти, то треба просто дві п'ятих помножити на шістдесят. І це буде дорівнювати два на шістдесят і поділити на п'ять. Видно, що шістдесят і п'ять можна скоротити на п'ять. п'ять на п'ять одиничка, а шістдесят на п'ять буде дванадцять. два на дванадцять дорівнює двадцять чотири. Отже, дві п'ятих від числа шістдесят становить двадцять чотири. Але дроби в нас є не тільки звичайні, але й десяткові. Якщо, наприклад, потрібно знайти нуль цілих п'ятнадцять сотих, це теж дріб, просто він десятковий, від числа сорок. Правило те саме, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на цей дріб. Тобто числа сорок і нуль цілих п'ятнадцять сотих потрібно просто перемножити. Перемножаємо. нуль цілих п'ятнадцять множимо на сорок. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишу, два пам'ятаю, один на чотири – чотири і два – шість. Зносимо нуль і відділяємо два знаки комою. шість цілих нуль нуль сотих, або це дорівнює просто шість. Отже, нуль цілих п'ятнадцять сотих від числа сорок становить шість. Як знайти відсоток від числа? Відсоток від числа. Якщо, наприклад, нам потрібно знайти двадцять відсотків, двадцять відсотків від, від числа вісімдесят. Ми знаємо, як знайти дріб від числа. Тобто треба відсотки перевести у дріб. Пам'ятаємо, двадцять відсотків дорівнює двадцять сотих. Дорівнює двадцять сотих. двадцять відсотків – це двадцять сотих. Ну, двадцять сотих можна скоротити. Скоротити на десять. Нулики закреслимо, це буде дві десятих. Або звичайним дробом, або нуль цілих дві десятих ми можемо записати десятковим дробом. <clears throat> Тобто, щоб знайти двадцять відсотків від числа вісімдесят, потрібно спочатку ці двадцять відсотків перевести у дріб, або звичайний, або десятковий, і далі <clears throat> це число помножити на відповідний дріб. вісімдесят помножити на дві десятих дорівнює під спільну риску вісімдесят на два і на десять. Нулики скоротили, тобто на десять поділили, і отримали вісім на два – шістнадцять. <clears throat> Те саме можемо отримати, якщо вісімдесят помножимо на нуль цілих дві десятих. Що те саме. два на вісім – шістнадцять, і один нуль – це сто шістдесят, але один нуль, ну, давайте допишемо сто шістдесят і відділяємо один знак комою, тобто отримаємо такі самі шістнадцять. Немає різниці, який дріб, чи звичайний, чи десятковий ми переводимо в відсоток. Але, іще раз, щоб знайти відсоток від числа, потрібно відсоток перевести у дріб і далі число помножити на цей дріб.